Подружки шепочуться за кавою. Ой, Розо, мій Сьома вчора був в ударі. І як саме? Виконав свої подружні обов'язки аж із вересня минулого року. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Психіатр на прийомі ставить пацієнтові запитання. Яке сьогодні число? 23 жовтня за григоріанським календарем, 10 жовтня за юліанським, 18 листопада за давньослов'янським, 2 Брюмера за республіканським, 7 Зульгіджа за ісламським, 2 Абана за перським, 7 Хашвана за єврейським, 5 Архасомна за вавилонським, 18 Марері за давньовірменським і 4 Сака за календарем майя. Угу. Зрозуміло. Який зараз рік ви, напевно, теж не знаєте. Переписка в месенджері. Привіт, друже. Упевнений, що в тебе все добре. Слухай, хочу запропонувати тобі шикарну річ, новий мережевий проект із 100% гарантією. Коротше, вкладаєш 100 баксів, через тиждень отримуєш 200. Вкладаєш штуку євро, через місяць отримуєш 100 тисяч. І це абсолютно гарантовано, прикинь. Ну, привіт, друже. Круто. Звичайно ж, я вкладуся. Слухай, у мене до тебе прохання по старій дружбі. Позич мені 100 баксів на тиждень під гарантію доходів із цього проекту. Ну, знаєш, ти явно хочеш мене обдурити. Завжди знав, що тобі вірити не можна. До побачення. Не пиши мені більше, виродку. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Тату, я таки не можу вийти заміж за Ізю. Він атеїст і не вірить в існування пекла. Таки виходь сміливо. Ви з мамою швидко доведете йому, що він помилявся.